Під час атаки 20 січня на Дніпро росіяни зруйнували ветеринарну клініку, знищені усі операційні і кімнати, де приймали пацієнтів. На момент удару у боксах перебували близько 10 собак та котів. Що з ними, дізнавалася Софія Москаленко.
Євген маневрує серед руїн ветеринарної клініки. То тут, то там знаходить речі, які дивом вціліли після обстрілу.
Монітор. Сьогодні ми без чаю, а це майже те саме, що і картки пацієнтів.
Та все ж більшість коштовного обладнання втрачена назавжди. Ветеринар показує нам операційну – серце клініки.
Современное оборудование.
Сучасне обладнання ніжне – це все за великим рахунком комп'ютери. Воно не призначене для того, щоб вижити в епіцентрі вибуху.
У ніч на 20 січня росіяни вдарили у лічених метрах від ветеринарної клініки. Перші вибухи пролунали ще надвечір. Пошкодила армія РФ підприємства, котельню і житлові будинки.
Дім трясло, вночі виглянула, заграва була. Дуже чутно. Цей район обстрілювали конкретно. От тут шматочок знесло і тут впало.
Ті вибухи почув і Євген. Першою йому подзвонила працівниця будівлі, вахтерка. У момент атаки вона перебувала на другому поверсі.
Травмована.
Травмована пролетіла через усю кімнату, можливо, врятувала гіпсокартонна стіна, закрита травма, струс головного мозку.
Щойно стихла тривога, Євген був на місці. Пожежу, пригадує, рятувальники тоді уже загасили. Першим ділом лікар кинувся до кімнати, де тримали тварин. Щонайменше 10 собак та котів так і сиділи у своїх вольєрах. Усі цілі.
Усюди, де відкриті клітки, там були тварини. Так швидко тварин витягали, що ніхто дверцята не закривав. Дуже вдало вийшло, що були герметичні клітки.
В одному з цих боксів перебував врятований пес Сеня. Його на заправці знайшов Станіслав, покусаного і знесиленого. На момент атаки собаку уже вилікували, тож Сеня чекав, поки йому знайдуть дім.
Судячи по масштабам, я думав, що це все. Я думав, що там нікого немає в живих, тому що коли я зайшов всередину, там все просто було перевернуто. Це місце було зруйновано до невпізнаваності.
Попри пережитий стрес, Сеня одразу впізнав Станіслава і заспокоївся. Чоловік розповідає, собаці пощастило у той день двічі. Перший раз, коли залишився неушкодженим, а вдруге, бо Сені одразу ж знайшли новий дім у Львові.
Знайшли класну родину, де він буде один, в будинку приватному, в теплі. Для нас було умовою обов'язковою, щоб собака жила вдома, щоб вона не жила там в будці десь на цепку.
Тимчасовий прихисток вдалося знайти усім пацієнтам ветлікарні, бо ж у приміщенні залишатися неможливо. І ускладнює ситуацію те, що росіяни б'ють поблизу клініки уже вдруге.
7
7 липня цього року клініка була так само зруйнована, тому росіяни, мабуть, мають слабкість до ветеринарних клінік. Тоді було аж дві ракети.
Євген вірить, його ветклініка невдовзі запрацює знову, але вже у іншому місці. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.